Ваша собака буде безмежно вас любити і слухати команду "ні" і "до мене" ідеально у випадку, якщо ви будете дотримуватись п'яти істин. Перше — це створення особистих кордонів і зрозумілих правил. Друге — це створення команди "ні". Третє — це іграшки, дресура і похвала, знати, як з цим працювати. Четверте — спокійний ви, спокійна собака. П'яте — дати собаці те, що робить її по-справжньому щасливою. А тепер по порядку. Особисті кордони — це база, основа ваших відносин, та модель, яку собака буде нести і до інших учасників. Тому, якщо ви будете робити зауваження за лапи, кусання, гавкіт, наглість до вас, то ваша собака також буде чемна до інших учасників соціуму. Друге, команда "ні". Якщо ваша собака опускає хвоста, коли ви робите зауваження, значить, вона буде опускати хвоста, відходити правильно від інших учасників соціума, які будуть їй робити зауваження. А це є залог правильних, класних, дружніх відносин. Третє, іграшки, дресура і похвала. Ви повинні знати, як ці три речі дуже сильно впливають на поведінку. Четверте, спокійний ви, спокійна собака. Якщо ви з собакою сімдесят відсотків спокійний, то і собака буде така. П'яте, що робить собаку по-справжньому щасливою. Я не буду це розказувати, тому що ви можете це прочитати в моїй новій книзі. Це практичний, самий мощний, самий фантастичний шедевр у всьому світі, який відповідає на всі ваші питання по вихованню собаки, на всі самі болючі актуальні проблеми.